На півдні Одещини дозрів бавовник і готовий до збирання. Про це на своїй сторінці в Телеграм повідомив начальник Одеської ОВА Олег Кіпер. За його словами, у кількох локаціях регіону на ділянках від 0,1 до 2,5 гектарів було висаджено 5 сортів бавовнику з Німеччини, Сполучених Штатів Америки та Туреччини. Попри складні кліматичні умови, попередні результати виявилися обнадійливими. На всіх дослідних ділянках утворилися сходи, цвітіння та перші коробочки бавовнику. Зауважу, що це перший рік, коли українські аграрії засіяли бавовник із середини ХХ століття. Із початком повномасштабної війни в Україні з'явилася потреба відновити вирощування бавовни, аби забезпечити потреби оборонного сектору у пороху, який виготовляють із нітроцелюльози. Скільки бавовни планують зібрати аграрії цьогоріч та чи планується розширити площі для вирощування бавовнику наступного року? Все це розпитаємо голову депутатської групи «Аграрна Одещина» Одеської обласної ради Аллу Стоянову. Вітаю вас, пані Алло.
Доброго дня.
Тож, скільки бавовника засадили в Одеській області цьогоріч і скільки зійшло, який врожай, власне, отримали?
В Одеській області цим зайнялися 9 підприємств, у тому числі одна установа, Інститут експертизи сортів рослин. Загальна кількість, яка є по Одеській області, вона налічує біля 5 гектар. Бавовник засадили не з метою бізнесу, а з метою дослідження. У нас змінилися кліматичні умови, пояс став більш посушливим, більш жарким, тому ми вирішили спробувати посадити і виростити бавовник. Основна, скажімо так, проблема або мета – це те, щоб розкрилися коробочки, тому що бавовник є унікальною культурою, і для того, щоб коробочки розкрилися і появилася сама бавовна, потрібні відповідні кліматичні умови: температура, вологість повітря, ґрунти, прогрів. І тому сьогодні 9 підприємств аналізують і роблять ці дослідження. Одеська область є дуже такою протяжною з півдня на північ. У нас на території лише Одещини є 3 кліматичні зони, тому ми дослідження проводимо як на найжаркішому півдні, так і на півночі, і в центрі. І сьогодні вже є перші результати, тому що позавчора розкрилися перші коробочки, і це дійсно є вже тріумфом цього дослідження. Це каже про те, що бавовну в Одеській області вирощувати можна. Далі, безумовно, є запит держави на цю культуру, і все тепер чекаємо від нашого Міністерства аграрної політики, від аграрного комітету, чекаємо нових рішень по підтримці для того, щоб вивести цю культуру на промислові площі. Справа в тому, що колись давно, там 27, 29, 30 роки, бавовна в Україні вирощувалася. Але після Другої світової війни її вирощування прекратили, скажімо так. Тому що в Середній Азії її вирощували дуже давно, багатий досвід на промислових площах, і логістика була дешева і доступна. Тому, скажімо так, цю сировину завозили для України.
Угу. Переривається в нас трішки зв'язок з пані Аллою. Бачимо, що пані Алла у дорозі. Давайте, пані Алло, якщо чуєте мене, у нас
Але в умовах
погано чути, погано чути. Зараз обривається зв'язок. Колеги спробують налагодити зв'язок, наскільки це можливо. Якщо можна, колеги, ми можемо подивитися зараз графіку. У нас є графіка врожайності бавовнику. Можемо вивести на екран? Отже, маємо врожайність бавовнику за неполивних умов – це 1,8 тонни. За умов зрошення землі – 2,7 тонни на гектар. Пані Алло, ви з нами на зв'язку? Добре чути мене?
Да, я вас дуже добре чую.
Так. Ми почули про те, що раніше...
І наше дослідження ми так і проводимо.
Так, продовжуйте.
І на поливних, і на поливних. Ага. Ми проводимо дослідження на двох видах типів ґрунтів, і з поливом, і без поливу. Значить, без поливу на півдні Одещині бавовник виростити складно, тому що той сорт, який ми намагалися.
Обривається все ж таки зв'язок. Ми бачимо, що... Так, є, ви з нами, пані Алла. Дуже хочеться продовжити розмову. Така тема у нас цікава, нова. Хочеться більше поговорити про бавовник. Обривається зв'язок. Продовжуйте. Отже, проводите дослідження на двох площах.
Да, ми проводимо дослідження і на зрошенні, і на багарі. І ті ділянки, які були зовсім без води, на півдні Одещини, вони оказалися невдалими. Тобто бавовник, ті сорти, які ми посадили, це був турецький сорт і американський, два сорти, вони себе не проявили, що вони здатні рости в посушливих умовах саме півдня Одещини. Але в той же час на базі Інституту експертизи рослин в них вдалося, це більш північніше, там немає такої спеки, і вони змогли виростити бавовник на багарі. У нас він лише на зрошенні. Ми експериментували такі сорти, як Басф, Байер, Кортева і турецький Мей. Значить, з трьох країн – Німеччина, Сполучені Штати і Туреччина. І сьогодні ці досліди вже майже на завершальному етапі, тому що через місяць ми вже будемо бавовну збирати, і ми зможемо казати тоді про врожайність.
Безумовно, бавовник у нас в Україні на промислових площах не вирощується, тому що немає техніки для збирання, немає комбайнів, немає переробки. І, як я вже казала, до Другої світової війни в нас бавовник вирощувався, але потім не було зацікавленості держави, підтримки, і вся ця історія, вона залишилася лише на рівні інституту. До речі, в наших інститутах є наша Україна.
Угу, почула вас, пані Алло. А що зараз з тим врожаєм?
Да?
Я почула, що він такий експериментальний, та все ж таки, коли його зберуть, що з ним буде?
Ми його зберемо і можемо зафіксувати врожайність, яку ми можемо отримувати, і далі прогнозувати потребу по виконанню. Тобто скільки гектарів треба буде засіяти, наприклад, на наступний рік, для того, щоб забезпечити власні потреби, потреби Міністерства оборони. Ми вже порахували, що для цього буде потрібно біля 20 тисяч гектарів землі на зрошення. І тоді ми зможемо забезпечити власні потреби нашої країни. Але якщо буде потужний державний стимул по будівництву переробних заводів, я впевнена, що у зв'язку з тим, що в світі в нас це будуть нові заводи, в нас є робоча сила, є можливості для інвестицій, є довіра міжнародних донорів. Якщо ми все це разом зробимо, я впевнена, що ми зможемо конкурувати навіть з Середньою Азією по виробництву такої дуже необхідної в умовах сьогодення сировини на рівні всього світу.
Тобто навіть експортувати. Попередній спікер Михайло Непран якраз з моїм колегою говорив про наш потенціал в експорті. Говорили, що тепер ми виходимо на ринок з оборонною промисловістю, міжнародний ринок, і бавовна, мабуть, стоїть наступна у черзі. Я вам дуже дякую за розмову, пані Алло. Алла Стоянова, голова депутатської групи «Аграрна рада Одещини», була з нами на прямому зв'язку. Далі ми дивимося, що важливого.